Про затвердження Стельник Ірини Геннадіївни на посаду старости Задонецького старостинського округу. Доповідає Оксана Приймак.
З вісімнадцятого по тридцять перше жовтня, згідно з чинним законодавством, було проведено громадське обговорення кандидатури Стельник Ірини Геннадіївни на посаду старости Задонецького старостинського округу. При необхідній кількості голосів на підтримку сто п'ятдесят три підтримали кандидатури Ірини Геннадіївни двісті дев'яносто три мешканці, тобто тридцять вісім і шість десятих процентів від загальної кількості виборців. Всю процедуру, яка необхідна була згідно з чинним законодавством, <clears throat> провели. Оголошення на Зміївському сайті і про початок громадського обговорення, і про його результати оприлюднені. І тепер ми виносимо на ваш розсуд проект рішення про затвердження на посаду старости Задонецького старостинського округу Стельник Ірини Геннадіївни.
Ставлю на голосування, шановні депутати. Хто за кандидатуру, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Тепер поясню свою позицію. Шановні депутати, хоч і була це моя кандидатура, тому що саме голова надає кандидатуру. Я чому так уже кажу, що ми вітаємо Ірину Геннадіївну, тому що більшість населення, саме виборців, було за два дня зібрано підписи, а тому та підтримка населення, яка є на території Задонецького старостата, показує саме на себе, що людина дійсно буде працювати на території. Це з тим, що е, насправді ми навіть зупинили збір підписів, тому що коли ми почали збирати підписи, за два дні була така величезна кількість підписів. Тому тут оцінка надана не нами, як депутатським корпусом, а саме підтримкою населення. Тому я вас вітаю. Вітаю. На жаль, тепер Стадник не зможе працювати з нами в депутатському корпусі, там будуть зміни в депутатському складі, але на новій посаді ми вам бажаємо наснаги. Впевнена, щоб на наступних виборах ви отримали таку дійсно, дійсно там підтримку, а це десь сімдесят п'ять відсотків і більше. Тому сподіваюся, що все буде добре. Вітаю.